Від самого народження доня стає для батька центром Всесвіту. Ти даруєш їй свою любов, ти надихаєш її, дивишся, як вона зростає сильною і впевненою жінкою. А одного дня бац, і вона знайомить тебе з коханням свого життя.
Клепать мене дишлом в сраку, кого я бачу! Атас!
Боже милий.
Пердець!
Він тримає себе в гарній формі.
Степка, пензлюйте сюди!
Просимо, просимо.
Уявляєш, її хлопець інтернетський квінтильйонер.
Бляха, який я радий, що ви до нас завітали.
Це п'ятнадцятирічне дитя і...
От лайно! То бляха казати не можна?
Лаерт не вміє підбирати слова, але хлопець він дуже класний.
Пам'ятаєш, як ми в джакузі кохались? Стеф розкрилась, мов квіточка. Ви б це бачили.
Я цього не мала би бачити, та відчуття наче побачила.
Від такого безпутника кожен батько завиє.
Мене аж крутить вас обійняти.
Гуляй.
Я не знаю, що в нього за комплекс. Я наче став таким правильним. У мене сюрприз. Та-да!
Це наша різдвяна листівка?
Це ж ви усі!
Написано веселих свят і все таке.
Написано веселих свят?
Так.
О, бляха! Чого ж мудило веселих свят набив? Це, здається, на все життя.
Цього року.
Нед, у святвечір я хочу попросити руки Стефані. І хочу, щоб ви нас благословили. Ех.
Ні.
Так, дайте мені пару днів, і я підкорю ваше серце. До ранку Різдва ви будете звати мене сином, а я вас татком.
Я в цьому дуже сумніваюсь.
А я ані трохи, татко.
Такого не буде.
Татко, чого ви?
Припини.
Що, татко?
Оце, припини негайно.
Що припинити, татко?
Доню, хіба мало хлопців навколо? Чого ж Лаерт?
Бо я з ним дуже щаслива.
Цей хлопець оплітає мацаками усіх членів нашої сім'ї. Під його згубним впливом твоя матір почала курити траву.
Ану, давай!
Нашій доньці такий чоловік не потрібен. Я цьому кальмару всі щупальці пообриваю. Воу-воу-воу! Бум! Шакалака-лака!
Джеймс Франко, Браян Кренстон.
Ви ж не скажете Стефані, що я проситиму її руки?
Це що, дрон?
Лаерт за нами стежить, доню.
Що?
Не лізь до мене, паскуда!
Ого, жирняк! Хто це падло? Чому він? Скоро у кіно.